Значно потужнішу оборону. Я думаю, росіянам потрібно формувати на своїй вже безпосередньо на території, юридично визнаній території Російської Федерації, тому що добровольчий корпус, російський добровольчий корпус заявив, що знову прийшов на територію Білгородської області і незабаром буде видно околицю Шебекіно, кажуть вони. І повідомляють про спробу прориву і в Легіоні Свобода Росії. А губернатор Білгородщини Гладков заявив, що вночі Шебекіно нещадно обстрілювали і було поранено навіть двох людей, одному начебто довелося ампутувати руку. Те, що жарти в Шебекіно скінчилися, так само підтверджує і один з пропагандистів армії агресора.
Місто евакуюється, йде масований артобстріл. Мужики ще тримаються, але незрозуміло, чи вийде утриматися, не вийде. Всі, хто бачить, показуйте. Тут не Шемякіно, це Шебекіно. Тут ідуть бої. Нехай язикаті голови дізнаються, що тут не просто якась дурниця.